Останній день грудня, сиджу я, значить, як завжди, за компом, не сподіваюсь на новорічний подарунок від Діда Мороза, чую, що шурудить за дверима, дай, думаю, перевірю, що там за возня. Тут або затоплюють когось, як завжди, або правоохоронці шукають колишніх боржників, або свідки Єгови запрошують, як завжди, до раю. <laughs> Отже, виходжу, я бачу спину людини у червоному і ось цю коробку. Я цю зелену коробку впізнаю з тисячох коробок, як у відомій пісні. Не очікував я під новий рік R T X сімдесят, а ще й T I версію. Так, друзі, це багатьом відома серія Gaming X Trio від M S I. Одразу на коробці помічаю дванадцять гіг відеопам'яті, це добре, все саме сучасне, технологічне тут, і D L S S три нуль, Nvidia Reflex. Коротше, давайте швиденько дивитися, що там і чи є різниця між моєю сорок вісімдесят та цією сорок сімдесят Ti від M S I. Незмінний в комплекті тримач під карту від M S I, як це завжди буває. Толку від нього як від Шольца для України, ну те, що є, то добре, я про тримач не Шольца. Вже казав не раз, ще раз повторюю, краще тримач, аніж ця от штуковина, ну і відомий всім дріт живлення. У чотирьохтисячній серії саме такий дріт живлення, два піни по вісім з блока живлення сюди, один туди, тобто в карту, але в мене є ось це. Ні, звісно, не колеса, ні, це сучасний блок живлення від M S I. M P G на тисячу ват, Gold виконання, всі знають, відомий японський конденсатор, фірмова технологія вимикання від тродую, коли, ну, за низькі температури, ви це знаєте також. Найголовніше — це сучасний стандарт єднання відеокарти P C I п'ять нуль. Зараз це шістнадцятиконектний P C I дозволяє отак от просто єдиним дротом з'єднати карту і блок живлення. І це просто топ рішення. Все дуже просто і зрозуміло. Ніяких тобі соплів, два або по три, по вісім піна, все дуже просто. One to one. Потужний трансформатор до цього ще й компактний, підійде у будь-яку сучасну збірку. A T X три нуль здатний витримати загальні стрибки потужності аж у два рази, тобто двісті відсотків, це також технологі. Ну і дроти. Тут все по красі, у торбі дорого багато, дроти на різне єднання, бо модульне. Мене цікавить саме цей дріт, ось саме він. По ньому передається до шістсот ват, навіть для сорок дев'яносто достатньо цього току, для сорок сімдесят Ti тим паче. Єднання надзвичайно просте навіть для школяра, такий собі жарт, школяр, блок живлення за сім тисяч та сорок сімдесят Ti. Все просто, друзі, блок живлення до опору, все. Відмічаю надійне тримання, можна за дріт та хоч орка по горбу лупити. Надійність перевага M S I. Ну і карта, звичайно. Виглядає вона саме так, як і R T X сорок дев'яносто, я маю на увазі попередня. Удосконалені вертухани Torxan, я вже казав про них у зборці П К, ще більше комфорту, ефективності та тиші. Зовні, по суті, все як і раніше.
Продуманий радіатор, backplate і відкритий G P U тут також. І на мене все ж головніше це класичне виконання з удосконаленнями, і це найгарніше рішення від виробника. Ну навіщо щось нове вигадувати, коли і так все добре та ще удосконалене. Карта, як і вся чотиритисячна серія, велика, але не така велика, як компот моєї тещі. Корисний напій, не те, що в магазині шмурдяк продається. Наливаю склянку компоту і полетіли тестувати. <laughs> Сміх і гріх. Ну знав же, що так і буде, лити згори, ну це не добре. Знаю і все одно роблю. Хотів було по красі, як то кажуть, на камеру, поспішив, насмішив. Як то кажуть, з другої спроби вже як треба, ваше здоров'я, друзі, полетіли. Карта у компі і нагадую, П К залізо з попередньої зборки, той П К, який був в магазині, з магазина. ай сім тринадцять сімсот у розгоні, тридцять два пам'яті D D R п'ять на частоті сім двісті, швидкісний S S D, отже все як треба, ніяких упорів залізо, далі. Мені багато разів писали і нагадували, що саме у DirectX дванадцять на максах Fortnite ну дуже вимоглива гра до карти, для любої карти. Ну давайте перевіримо, подивимось. У два К дванадцять Direct вмикаю, звісно, Epic графа, все що можливо до опору. Я не розумію, чи повинно так бути, чи ні, але шістсот-сімсот кадрів якось забагато. <laughs> Я не знаю, напишіть, це нормально так взагалі. Для тих, хто грає саме у цю вісім плюс веселуху, впевнений, цифри за можливостями уяви, але ну десь буває, буває п'ятсот і сімсот, я на це не дивлюсь. Я не є гравцем або фанатом саме цієї гри, ви просили, я показую. Ну, маємо, що маємо. <laughs> сорок сімдесят Ti навантажена лише наполовину, температура близька до п'ятдесяти градусів, і на мене показник дуже-дуже чудовий, навіть бомбезний. Про комфорт скажу коротко, так, друзі, чотиритисячна серія, вся, вся серія чотиритисячна дуже-дуже швидка, це зрозуміло, і при цьому дуже тихі всі карти. Я вже тестую навіть четверту карту або п'яту чотиритисячної серії, і всі вони дуже і дуже тихі. Ця сорок сімдесят Ti не є виключенням, щось по Fortnite додати не бачу сенсу, просто все дуже і дуже добре. Мене, по-перше, цікавить, наскільки ж все ж сорок сімдесят Ti виглядає круто або ні на фоні інших. Для порівняння зліва R T X сорок вісімдесят, праворуч сорок сімдесят Ti, ну наша карта. У цій відомій грі показники однакові на захмарних налаштуваннях. Я на днях тестував також сорок вісімдесят і був приємно вражений саме працездатністю. Отже, у Відьмаку на однаковому двигуні з технологіями R T X сорок вісімдесят у середньому видає десь близько ста п'ятдесяти кадрів. Наша ж сорок сімдесят Ti приблизно сто двадцять п'ять сто тридцять, звісно, буває десь і сто десять, але на деяких локаціях буває також і сто п'ятдесят. Але двадцять п'ять тридцять кадрів різниці, я вважав, що результат буде гіршим. Я приємно дійсно здивований. сорок сімдесят Ti з додатком саме Ti, а це, як ми знаємо, більш швидка та розогнана серія, ніж просто стокова, тому різниця у тридцять кадрів на мене є Ну, досить непоганим показником. Обидві карти майже на повну завантажені, єдина відмінність — це сорок сімдесят Ti на три-чотири градуси холодніша, ніж сорок вісімдесят. І, к слову, сорок вісімдесят від Гігабайту. Я навіть не очікував, що саме сорок сімдесят Ti буде настільки швидка. Думав, буде, ну, десь різниця в п'ятдесят, можливо, кадрів. Так, дванадцять гіг відеопам'яті у всіх іграх вистачає за очі, і це наперед я кажу. Ну і далі давайте подивимось на Warface два. Також все на максимальці. Останнім часом, друзі, я, ну дійсно так, мені зайшла саме ця гра, маю на увазі колда по сітці. Зовсім інша справа, як то кажуть. У середньому десь за двадцять хвилин гри маю сто тридцять п'ять кадрів. Це у середньому. Буває близько і сто кадрів, в залежності від двіжу. Тут зрозуміло, на карті возня, як у секенді у день завозу мотлоху. Карта максимальне навантаження по рівню графіки тут це топово, по температурам дуже-дуже схожі показники з Відьмаком. Дуже важливо сорок сімдесят Ti порівнювати на однаковому П К залізі, я маю на увазі комплектуючи це проц, мати, пам'ять, навіть однакові частоти пам'яті, саме як це я і роблю. По традиції ліворуч сорок вісімдесят, праворуч сорок сімдесят Ti. У середньому різниця дуже схожа, як була у Відьмаку, а це близько тридцяти кадрів, це середній, наголошую. Різниця на мене дуже розумна. Наприклад, раніше у трьохтисячній серії різниця між топовими картами була менша, а купувати топ не було на мене вірним рішенням з точки зору саме коштів та працездатності. Зараз же чіткий зрозумілий розподіл серед карт, і покупці самі вирішують, що є оптимальним, є бажання платити двісті п'ятдесят баксів за додаткові тридцять кадрів, будь ласка, вистачає ста тридцяти кадрів, тоді сорок сімдесят Ti. Все дуже вірно. Отже, різниця між тридцять вісімдесят та тридцять сімдесят Ti зрозуміла. Давайте подивимось, як чувається народний вибір кошти вихлоп, це маю на увазі R T X тридцять шістдесят Ti. В однакових налаштуваннях тридцять шістдесят Ti за п'ятнадцять хвилин видає десь, ну, у середньому, як ви бачите, шістдесят шість кадрів проти ста тридцяти п'яти, як у сорок сімдесят Ti. Різниця у два рази тут без коментарів. Ціну на даний час я не знаю, яка на сорок сімдесят буде, але впевнений, вона не буде нижчою за тисячу баксів. Для тридцять шістдесят Ti двадцять плюс к гривень, саме скільки вона коштує зараз, результат, погодьтесь, дуже непоганий. Plague Requiem на ультрах, здатність у два К, і більшість користувачів саме з такими картами грають у два К. На виході маємо у середньому сто сімдесят кадрів. Помітив, що сучасні карти суттєво так розривають іменно попереднє покоління, саме у різниці кадрів. Зараз же між трьохтисячною та чотирьохтисячною серією різниця може сягати легко сімдесяти відсотків. На жаль, немає тридцять сімдесят Ti, але якщо порівнювати тридцять шістдесят Ti та сорок сімдесят також Ti, різниця дуже суттєва. Особисто на максимальному рівні графіки це ну просто не то, що помітно, а просто кидається у очі. Тут майже в три рази різниця, і це не просто різниця, це просто прірва. Так, сорок сімдесят Ti дуже швидка, і якщо порівнювати її вже з топовою сорок вісімдесят, то різниця, звісно, буде на боці сорок вісімдесят. Різниця десь тридцять-сорок кадрів. Ну тут зрозуміло, сорок вісімдесят топове рішення, так і по суті і повинно бути, але і по ціні сорок вісімдесят суттєво дорожче.
Саме на мене R T X сорок сімдесят Ti стане такою собі золотою серединою серед топ-карт, і ті, хто завжди не купує саме топ, придивіться саме до цієї карти. Пам'ятаю, у свій час, коли тестував тридцять дев'яносто, було близько вісімдесяти кадрів. Так, час минає, гру оптимізують часом, але і рівень графіки суттєво так собі підріс. Згадую, якою ця гра була півроку тому, і все дуже велика різниця. Зараз набагато стало краще. Додали руйнування, розчленування, купу ефектів різних, тому дев'яносто-сто кадрів на самому топі я вважаю дуже непоганим показником. Якщо, наприклад, вимкнути трасування, всі ці новомодні промені, додається ще близько сорока кадрів. сто сорок кадрів під здатність монітору та герцовку сто сорок чотири – це саме те якраз для мене. Як грати вирішувати, друзі, саме вам, але я би не казав, що з вимиканням променів гра стала якось простіша, ну зовсім ні. шістдесят градусів для такої потужної карти це ну, просто не про що. M S I свій хліб їсть не просто так, мені завжди карта від M S I, саме карти подобалися. Материнські плати у них дуже чудові, і важливо, звісно, якого виробника у вас П К комплектуючі. M S I взагалі не має поганої серії на відміну від інших виробників, навіть бюджетна Ventus, яку її вважають, ну дуже чудова карта, серія маю на увазі. Що казати про Gaming X Trio цю або Suprim. Недарма кажуть, куріння вбиває, не псуйте, друзі, своє здоров'я цією гидотою взагалі. Ну і заради приколу збірка з джі ті екс дев'ятсот шістдесят на мінімальці, фул здатність, бо не втягує два ка. Ну так, двадцять-двадцять три кадри. По цій зборці відео буде дуже скоро на каналі, я показую зрозуміле, як швидко плине саме час. Колись топова дев'ятсот шістдесят, а зараз це майже затичка, як то кажуть, двадцять проти ста сорока кадрів, <laughs> відчуй різницю. На мінімальці з сорок сімдесят Ti зовсім буде двісті плюс кадрів. Так, швидко плине час, ну а ми рухаємося далі. джі ті ей Online теж додала у красі, суттєво так додала. Це не та джі ті ей, що була десь рік тому назад. Скоріш, до прикладу, додав цей шедевр мистецтва, ніж реальних тестів. Я не жартую, це насправді шедевр. По грі все на максимальці, що можливо в цей час я вмикнув. <laughs> Друзі, дивіться, яка чудова сумка. Україна у світі зараз країна номер один, бо в нас війна з рожнявими загарбниками. На жаль, вони не зрозуміли, що перспектив в них немає. З нами увесь світ, а з рашою ізгої та дикуни саме такі, якими вони і є. Пробачте, не втримався, щоб не чіпати лайно. До гри. сто тридцять кадрів по сітці, цифри за очі. Більшість сучасних ігор якраз від ста кадрів, і це саме мінімум. Для сучасних ігор вистачає тридцять сімдесят за очі, тому повторюю, навіщо купувати саме топ, коли вистачає і навіть такої карти. Як то кажуть, заможня людина, багато жити не заборониш. Все тут чудово кольорово, ще один проект від Рок Зірок, відомий всім Red Dead Redemption два. Ультра, як у попередніх іграх, і у середньому маємо щось близько ста тридцяти кадрів. Вже навіть символічно бачити подібні цифри, неможливо або це джі ті ей, або Кіберпанк чи колда. Приблизно однакова кількість кадрів, оце я називаю спрямованість на баланс.
Часто запитують, що за прога, яку я тестую залізо. Це, друзі, F P S монітор. Можна налаштувати під різні показники, вона коштовна, до речі, але є і безкоштовна, <laughs> ви знаєте, як це робиться. Показники майже незмінні. Маю на увазі кількість кадрів за темпера-, та температуру. До шістдесяти градусів температура більше не росте, і до цього майже тисяча двісті обертів на кулерах, і дуже-дуже тихо. Ну і давайте ще по грі від наших хлопців, відоме метро теж на максимальному рівні графіці. Трасування на ультрах, все інше на екстримі. Тут ще краще веселіше, у середньому у пустелі маю двісті кадрів. двісті як для такої гри це просто відмінне оптимізування, і з виходом другого сталкеру, який усі чекають, більшість людей у світі побачать, на що здатні українці. Весь світ і так захоплюється мужністю українців перед ривом агресорів. Як щось українці роблять, то роблять це гарно і доводять до самого кінця. Я дуже гордий, що є саме українцем і народився на цій благодатній землі, і коли бачу, як наші роблять щось неймовірне, гордість мене переповнює. Декілька секунд натхнення по грі. Все тут дуже добре, як і раніше у два ка. Кого цікавить, як буде, наприклад, у чотири ка, друзі, будь ласка. Нічого не чіпаю по графіці, я маю на увазі лише зміню здатність монітору. Раніше у два ка було сто вісімдесят, а зараз сто п'ятнадцять — сто двадцять кадрів. З часом кадрів стає більше, така собі особливість саме метро. Тим не менш, у кого чотири ка та хоча б сто двадцять герц монітор, не проблема, у чотири ка можна катати. У мене звичайний два ка сто сорок чотири герца, хай то що було, але, друзі, для мене це оптимал. Ви все, друзі, бачите, розумієте, нова R T X сорок сімдесят Ti від M S I дійсно крута карта. Гарні показники по працездатності та й взагалі кількість кадрів, навіть температури та рівень шуму сподобались. І для мене дуже важливо, наскільки карта шумна або тихенька. Саме ця Gaming X Trio є такою золотою серединою для мене, навіть у волохатому бублику стрес-тесту буває десь шістдесят шість градусів, ви бачите, і це десь за двадцять хвилин. У іграх в середньому зовсім шістдесят градусів, і це максимум, наголошую. Навіть допотопна G T X дев'ятсот шістдесят має сімдесят градусів, ну що тут казати, топова карта. Залишається дочекатися ціни і можна купувати. Дякую Діду Морозу, що не забуває слухняних хлопчиків в Україні, а особисто тих, хто підписаний на мій канал. Хто не підписаний, чекайте у гості зеленого Грінча, <laughs> він зараз гастролює по раші. А на цьому, друзі, я ставлю три крапки. Всіх, друзі, з Новим роком, здоров'я, натхнення, а головне всім нам миру.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.